Вітаю на уроці читання. Сьогодні поговоримо, чому квіти верби називають котиками. І опрацюємо оповідання Надії Кир'ян «Котики». Шкільний мелодійний дзвінок покликав усіх на урок, тож не будемо гаяти часу і полинемо разом із класом в чарівну країну знань. Давай пофантазуємо. Яким ти бачиш урок? Що ти очікуєш? Яким би ти хотів, щоб він став або був? Чому навчив або навчився, або навчилася? Таким ми можемо зробити його самі. Тож уперед! Давай пограємо, уяви, ніби ти бджола. Бджола, яка дзижчить. А зараз ти чайка біля моря. Як чайка кричить? А тепер ти котик, який муркоче. А зараз собака, яка гарчить. А тепер сова угукає. Робота над чистомовкою. Спочатку прочитаємо по одному рядку, а потім постав відео на паузу і ще раз прочитай чистомовку повністю. Ма, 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 ой, весела вже зима. Ло, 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 купу снігу намело. Да, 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 ось і сонце вигляда. Ма, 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 снігу більше тут нема. На, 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 що засталась дивина? Ла, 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 оце веснонька прийшла. Готуємось читати оповідання. Кожного разу став відео на паузу або швиденько читай слова правильно. Ці слова зустрінуться тобі в оповіданні. Отже, звертай увагу на наголос. Струнка, плямочками, справжня, позаздрила, наспівуючи, пухнастеньке, симпатичне, Отже, оповідання Надії Кипрян «Котики». Став відео на паузу, читай самостійно або читай за підручником, а потім відповідай на запитання і виконуй завдання. Одного разу сіренький пухнастий котик покохав сусідську кицьку. Та й хто б її не покохав? Струнка, чорно-біла, з рудими плямочками, зеленоока, з маленькими вушками і гарненьким ротиком. Не кицька, а справжня красуня. Котик той був дуже вчений, читав багато книжок і з них довідався, що для коханої потрібно співати пісень під гітару і дарувати квіти. Гітари він не мав, але не журився, адже вмів так голосно співати, що будь-яка гітара позаздрила б. От і з квітами було гірше. І треба ж було котикові зустріти кицьку на початку березня, коли ще довкола сніг лежав і ніде не було жодної квітки. 3 доби Мурчик думав, що йому робити. Врешті вирішив, що щаслива пригода допоможе йому, і почав ходити по гілках різних дерев, наспівуючи. Дубе, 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 скубни мене за чуба, дай квіточку заряницю, щоб привітати кицю. Але могутній дуб міцно спав і не почув його прохання. Тоді котик звернувся до ялинки. Ялиночко, ялиночко, я дам тобі сніжинку, ще й снігову спідницю, дай квіточку для киці. Тільки ялинка не могла зацвісти і лише стомлено мовчала. Отак ходив-ходив Мурчик і нарешті заліз на вербу, ступаючи обережно по її гілочках і наспівуючи. Ой, вербичко, сестричко, вродливе твоє личко, дай квіточку маленьку, таку, як я, сіреньку, пухку, як паляниця, щоб привітати кицю. І так він розчулив вербичку, що сталося диво. Де тільки не ступне котик лапкою, там з'являється щось маленьке, сіреньке, пухнастеньке. Квіточка не квіточка, гілочка не гілочка, брунечка не брунечка, але щось живе і дуже-дуже симпатичне.
Зрадів котик, заспівав на весь голос і поніс своїй киці дарунок. Відтоді люди щороку дарують одне одному пухнасті вербові гілочки і називають їх лагідно – котики. Отже, можеш ще раз або декілька разів прочитати цей текст. А тепер дай відповіді на питання або виконай завдання. Знайди і прочитай у тексті опис кицьки. Як котик хотів привітати кицьку? А які труднощі в нього виникли? Про яких котиків розповідається в казці? Коли котик зустрів кицьку? Знайди і прочитай речення, у якому про це розповідається. У кого котик просив квітів? Які пісеньки він наспівував? Прочитай або проспівай їх. Якими словами починається зачин казки? А кінцівка? Чому квіти верби називають котиками? Пофантазуй, що було далі? Чи сподобалися киці квіти? Творче завдання. Уяви себе художником. Намалюй ілюстрацію до казки. Поміркуй, що ти намалюєш. Вербові котики, котика чи портрет кицьки за її описом. Дякую за увагу. До зустрічі!